Доброго дня, не знаю, показувала вам чи не показувала, вибачте. <clears throat> Купила, вибирала, вибирала дрібну цибулю, хочу посадити на зелень. Бачите, в магазині прямо на- почала проростати. Але такої дрібної, як отакої, ну немає цибулі. Отака вона вся якась помірна. Коли потрібна велика, не вибереш. А коли потрібна маленька, не вибереш. І дивіться, у мене є по старому методу, мені дуже подобається це, навіть без цього, без піску, без е, тирси. Але чоловік привіз з роботи тирси і каже: «Ал, насип трошки тирси». Добре, насиплю. Два лотка із яєць. Ви можете просто поставити в якусь, на якийсь лоток по діаметру. А я просто так зроблю таке, знаєте, коритко із фольги і поставлю туди оці ячейки. Ще потрібно <clears throat> отак е, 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 ножичком зрізати трішки верхушку. Краще було б, звичайно, е, цю цибульку намочити, вночі це зробити. А, так вибачте, уже ж тут Ірина Сергіївна позрізала верхушечки, бачите, але можна більше прямо ножем. Я вам все це покажу. Зараз готую, як кажуть, ґрунт для нашої цибулі. Поставлю сюди на вікно. Тут у мене не зійшло те, що я купувала, думала, що манго зійде. Ні, не зійшло. Тому, а це відсадила, бачите, цей кактус, тому що він такий, він то не пропадає, он цві, цей, випускає листки, але він дуже застарий вже, тому я хочу його оновити. Отут поставлю і отут буде рости. Я зробила цю форму, дивіться, отак гарно цією фольгою наверх. А сюди оці засипаю, о, павучок поліз уже, засипаю тирсу. Отаку тирсу привіз мій чоловік. Не, небагато, так, на день, це, щоб ця тирса, вона буде тримати вологу. А мама, я цибулею займаюся, а вона приперла, ось дивіться. Отам можна розбити, можна розбити і все. Кажу, хорошо, давай. Це наша вишнева наливочка гарнесенька. Зараз перелімо її в е, ну, пляшки такі пластикові. Це буде мама займатися. Так що у нас сьогодні тут новий урожай, а тут до ума доводити старий. Гарно пролийте, щоб тирса була м- волога. Так, пробуйте пальчиком. Як бачите, хорошо залило. І цю вологу, воно, бачите, сіло. Тирси зовсім мало потрібно. Просто це не так буде швидко воно висихати. Бо як ви можете брати тільки оцей лоток, але там потрібно дуже уважно дивитися, тому що дуже швидко, ну, випаровується водичка. Навіть не те, що там цибуля її випила, а випаровується. Отака ця готова. І зараз я подивлюся ще, можливо, у нас отут цибулька наша є маленька.
Та ні, те, теж здорова, бачите, яка. Ну як <laughs> здорова?
І не так вона.
Здорова. Бачите, картопля починає вже рости у хаті.
Я щас пере...
Та ні, вона ще не дуже. Ма. І виносить так, то мороз буде, то ще щось. Тепер ось ножик взяла, надрізаю, де. Отака, звісно, ідеальна, отака. Ну, що ж, буду вибирати, а ця влізе.
Я тобі не мішаю.
Влізе. Ні, ти мені не мішаєш. А вино зараз трішки постоє, тому що мама його несла, поколотила. Постоє, потім отак шлангочкою його сюримо. І з вами скуштуємо зразу. Готово. Бачите, тут у мене такі дві величенькі, що вже поросли, то я одну не буду. Та в мене й нема, це дуже, дуже велика цибуля. Але з двох відер перебрала, бачите, ну немає такої. Отаке сухеньке листя зараз я теж збираю. У мене там пакети, я мокре ні, а оце сухе збираю. То, що будуть яйця, можна красити, а те, що це дуже корисно заварити і на огород, тому я це, оце таке мокреньке, ні, це викидаю оце, а те залишаю. Так що все отак готово, ставлю на вікно і будемо дивитися. Тільки підсохне, водички налили, налили. І подивимося через скільки. Сьогодні у нас чотирнадцяте, подивимося, коли в нас виросте ця цибуля.